14-поверхівка тягнеться в небо, бетонні плитки на площі у центрі, а спогади яскраві ллються медом про наші зустрічі в зеленому сквері, про гру в футбол на коробці біля школи, про розмови тихі на лавці в дельфінах, про гру у дворі, де кожен мав ролі, про танці на сцені в рідних мотивах, про концерт на День міста з зірками країни, про походи маленькі до річки Шостки, про ті самі літні у світлому зміни, про перші навчальні важливі кроки, про окраєць теплого батону з хлібзаводу, про перегляд футболу в палаці гучній, про катання зі сніжної гірки, йдучи додому, про ялинку на площі у сяйві вогнів, про вечірки на пам'ятнику біля міськради, про навчання у коледжі, де був Кожедуб, про ті самі на Бродвеї яскраві паради, про поцілунки біля лікарні, де росте старий дуб, про басейн з освіжаючою водою, про батьківський дім у червоній хрущовці, про літні купання в Галяші під зливою, про всі теплі спогади у рідній Шостці.